На п'ятдесят сьомому місці в порядку денному. Саме там опинилось основне і резонансне питання сесії міськради. Депутати вирішували долю водоканалу з його боргами на двадцять один мільйон гривень, загрозою відключення електроенергії Закарпаттяобленерго, а відтак загрозою відключення від водопостачання всього міста. Придумали частину водоканалу передати приватному інвестору з Черкащини.
На протязі півтора року ми проводили пошук інвесторів для водоканалу. Я просто не бачу іншого виходу, як зробити спільне підприємство. Тим більше спільне підприємство з нашим вітчизняним. Якщо ми створюємо спільне підприємство, то е, майно водоканалу залишається в підприємстві, тобто воно залишається комунальним майном. І е, ми маємо його завжди під наглядом.
У залі розгорілася дискусія щодо питання. Далеко не всі погоджувалися з ідеєю передати велике комунальне підприємство в користування приватній структурі. Пропонували розібратися детальніше в справі, але в кінці кінців тридцять один голос з п'ятдесяти семи і рішення прийняли, правда, з поправками.
Сьогоднішнім рішенням ми дали зелене світло на створення е, спільного підприємства, <clears throat> яке результатом діяльності якого буде покращення водозабезпечення е, городян і перехід на цілодобове водопостачання. Значить, е, <clears throat> це перший крок, е, знак наших добрих на- е, намірів. Для того, щоб створити підприємство, потрібно показати добру волю. Що ми сьогодні і зробили.
Але не всі в сесійному залі поділяють подібну думку. Кажуть, що про інвестора нічого конкретного не знають і віддавати йому такий об'єкт не можна.
Невже продати це є найкращий, єдиний найкращий вихід? Продати це буде наступний етап, нас просто заберуть за борги. Чи є спроба, не видно спроби взяти той супердосвід, який, до речі, бачила вся наша верхівка керівництва міста у Ніредьгазі. Ніредьгаза виглядала точно так, як ми, а зараз вони з водою виглядають настільки круто.
Емоції в залі після прийняття рішення трохи пішли на спад. Депутати добили шістдесят три пункти порядку денного, вислухали депутатські запити. Порушувалося й питання щодо звернення до президента не підписувати закон про засади мовної політики, але міські депутати вирішили його так само, як і обласні.